У перервах між основною роботою Віталій Водяник – рятувальник-доброволець. Декілька хвилин на збори і на виклик, каже, готовий. Чоловік розповідає, задля безпеки рідного краю та його жителів долучився до пожежної команди.
Я місцевий корінний житель, і мені не байдуже, що в нашому селі.
Найближча пожежна частина за двадцять кілометрів від села, а в боротьбі зі стихією кожна хвилина важлива, пояснює Віталій. Тож добровольці стримують її до приїзду професіоналів.
В літню пору, коли спека, ми прекрасно розуміємо, що в будь-який момент десь може загорітися від недопалка, від, навіть не від загорається, як на мусорці, просто від температури.
Всього в команді тринадцять людей, розповідає її керівник Максим Масюк. Працюють вони без зарплати та всі об'єднані спільною ідеєю.
Порятунок людей більш пріоритетніше. І взагалі ми ж знали, куди ми йдемо. Хто боявся або боїться, він би просто не пішов на цю, на цю роботу. Якби в моїй команді були люди немотивовані, мабуть, би я тут не працював би. Вони просто, ну, вони краще.
Команда обслуговує три тисячі жителів Благодатного та сімнадцять дачних кооперативів. Загалом добровольці виїжджали на двадцять викликів, каже Максим Масюк.
п'ятнадцять приблизно це були пожежі. Пожежі це як сухостою трави, так і загоряння будівель. І незвичайних подій, там впало дерево, перекрило дорогу, обірвало провода.
Розміщується пожежна команда в колишній пожежній частині. Приміщення понад двадцять років стояло пусткою, розповідає Максим. Торік відремонтували дах, кімнати та облаштували місце для рятувального авто. Воно, показує керівник, обладнане усім необхідним. Медичним набором, говорить, досі не користувалися.
На щастя, не доводилося. Нам, ми цією сумкою користуємося і ношами для тренування наших маленьких будущих вогнеборців.
З комплектацією допомогли польські партнери. З навчанням рятувальники області, розповідає староста села Дмитро Шевченко. В громаді, каже, теж підтримують добровольців. Цьогоріч з бюджету спрямували півмільйона гривень на ремонт, паливо та обслуговування.
Саме головне – це життя, здоров'я та майно людей. Так як наше село саме найвіддаленіше від центру громади, тому і ми подалися в цей конкурс. Не всі розуміли, до чого ми йдемо і до чого ми прийдемо. Потім, коли вже добровільна пожежна команда запрацювала і люди побачили реально, що ми приїздимо раніше Де Ес Ен Ес, а це наша головна задача. Коли це все люди побачили, тоді, звичайно, це пішло на великий плюс.
З березня в селі стало комфортніше та безпечніше, розповідає місцева жителька Віталіна Гончар. Адже тепер, каже, допомога не забариться.
Нам стало безпечніше, адже ми можемо звертатися в будь-яку годину доби до керівника пожежної частини, і ми знаємо, що обов'язково буде відповідь і допомога.
Місцева жителька Тетяна Мущенко говорить, не раз бачила роботу місцевих добровольців.
Були пожежі і були такі, що люди не користуються технікою безпеки, палять, то наша пожежна частина швидко реагує.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.